Виставу поставлено за мотивами твору Рустама Ібрагімбекова «Дотик». Автор п'єси і режисер Володимир Осляк, художник Валерій Кулавін. У головних ролях актори Марина Іваненко та Сергій Артеменко. У виставі є все зародження великого і світлого почуття, філософські питання, які провокують героїв на роздуми та некороткі діалоги, лояльні німці під православними іконами та раптова смерть. Глядачу є над чим подумати. Однак режисер наголошує: головне те, що «Ода радості» присвячена пам'яті та подвигу тих, хто брав участь у здобутті великої перемоги.
Я отношусь к поколению, появившемуся на свет после войны. Но я бы не появился на этот свет, если бы не победили мои родители, а у других дедушки, бабушки. Поэтому это поколение для меня святое. Оно уходит, и оно должно знать, что мы будем помнить всегда.
У сюжеті вистави розповідь про події, які відбуваються під час Другої світової війни. У напівзруйнованій церкві зустрічаються поранений солдат та дівчина, які спочатку сваряться, а потім закохуються. Доля зводить їх на короткий час, аби розлучити навіки.
Я писал для человечества! Это человечество! Оно же меня по глазам!
На прем'єру запросили ветеранів та дітей війни.
Я видела горе людское, я видела страсть людей, которые хотели жить, но мы были маленькие, мне было всего <laughs> 4 года с половиной. И поэтому оно очень запечатлелось. И когда я вижу эти спектакли, или кино, или газеты, или действия, оно на нас очень отражается.
У відтворенні деяких важливих моментів житомирським акторам допомагала група реконструкції «Червона зірка».
Они предоставили нам оружие. Ну, оно стреляет холостыми, но тем не менее мы попытались, чтобы на сцене была та атмосфера, обстановка, которая способствует действию на сцене.
Загалом робота над виставою тривала майже 3 місяці.